Доброго дня! Я Лариса Довга і це проєкт «УКультура». Проєкт, в котрому ми розповідаємо, пишемо і розпитуємо експертів про різні аспекти української культури. І сьогодні нашим експертом є кандидат історичних наук, доцент Національного університету імені Тараса Шевченка пан Євген Синиця. Доброго дня!
Доброго дня.
Ви нам щойно розповіли про те, як слов'яни освоювали, захоплювали, посували своїх сусідів, комусь самі поступалися. І, вочевидь, це не відбувалося чисто мирним способом. Вони мусили воювати. Як воювали слов'яни?
Так, звісно, да, йшлося про те, що застосовувалася сила в значній кількості випадків, принаймні. Тобто десь йшлося про опанування території, яка на той момент була практично пуста. Ну, Південна Польща, скоріш за все, так воно і було, на відміну від північної, де там вони з субстратним населенням ще десь 100 років щонайменше, значить, з'ясовували стосунки. І залишилося домінантом. Можливо, не настільки в агресивній формі це відбувалося, як на лівобережжі Дунаю, припустимо. Ну, тобто ми просто не знаємо жодних повідомлень писемних джерел про те, що там якісь війни велися. І не бачимо, ну, таких яскравих археологічних якихось слідів, що це от агресія, завоювання і так далі. Ну, це важко було б підтвердити, але в принципі немає. І натомість бачимо, що місцеве населення, воно асимілюється слов'янами, немає сумнівів з археологічної точки зору, дивлячись на це, що так воно і було. Згадки про слов'ян – це насамперед військовий супротивник. От, і військовий супротивник достатньо такий серйозний.
Ви нам щойно розповідали про те, що вони в море вийти не могли, але візантійці в морі воювали, на морі воювали. А натомість слов'яни начебто стопроцентно тоді були розгромлені. Чому слов'яни для візантійців були такими серйозними супротивниками?
Ну, значить, в першу чергу своїми набігами. Розвиток подій, розвиток цього завоювання Балкан, 30-ті, 50-ті роки 6 століття – це саме набіги. Тобто вони прийшли, ну, пограбували і пішли.
Їхня мета не завоювати землі, а тільки отримати здобич.
Так, не контроль території, значить, а отримання здобичі, захоплення полонених. Знову ж таки, це незручний супротивник для імперського війська, тому що вони діють з опорою на фортифіковані осередки.
Ну, захист мається на увазі побудований. І намагання схилити, значить, супротивника до генеральної битви. Слов'яни нічим таким не займаються. Тобто вони не проводять облог, вони не зупиняються. Ага, фортеця, можна обійти, нема проблем. Тобто не використовувати ресурс на облогу, і вони не дуже вміють цього робити. Тобто вони самі не будували, фортець практично не будували. І, ймовірно, не мали навичок і взяття. Ну, не було потреби. Тут, коли виникла потреба, трошки згодом все, значить, налагодилось. Але на першій фазі вони цього не роблять. Вони уникають великих зіткнень. Тобто це така класична партизанка чи диверсійна діяльність. Да? Невеликі групи, які в разі необхідності з'єднуються, в разі необхідності розходяться. За ними важко ганятися великим контингентом якимось і так далі.
Я вже собі уявила це регулярне військо з, значить, якимись списами, важкою зброєю, значить, яке пробує наздоганяти
Так, да.
легко озброєних партизанів, котрі ховаються в лісі. Це десь так і було.
Це десь приблизно так і було, тому що, значить, у слов'ян, коли там їх чесноти перелічують тактичні переваги, так би мовити, да, там позначено, що вони дуже швидко рухаються.
Вони піші чи кінні?
Піші. От, піші, судячи по всьому, да, і це підкреслюється, що вони піші дуже швидко рухаються. Використовували коней, судячи по всьому, але коней саме як засіб пересування. Дуже такі побіжні відомості от, на цю тему є в джерелах, але, ну, ймовірно, використовували за необхідності, знову ж таки. Чудово відомо, що вони, знову ж таки, в разі необхідності формують обоз. Тобто в них є вози, вони здобич поскидали. Вози, судячи по всьому, вони взяли тут же, тобто не з собою принесли вози, худобу, да.
А тут вони відбили вози, відбили коней.
Відбили, і вони вміють цим користуватися. Вони з цих возів можуть побудувати вагенбург, ну, тобто табір. Да? З возів, ну, не дуже схоже на козацький, да? Козацький був рухомий, от, але наближений, тобто дуже зручний тактичний прийом. В разі необхідності готові битися. Знову ж таки, коли в них все гаразд, я маю на увазі у слов'ян, коли в них зручна позиція, коли вони в засідці, от, коли позиція незручна для того ж самого імперського війська, і позиція передбачає, що дуже легко вести дистанційний бій, а слов'яни, як правило, ведуть дистанційний бій, метальний, неконтактний. От вони себе чудово почувають, значить, захищають цю позицію. В разі, якщо щось йде не так, вони не там стоять до останнього, вони на чужій території. Вони спокійно знімаються і уходять. От. Шукаючи, значить, можливість десь знайти наступну позицію, яка буде природньо захищена, влаштовувати і так далі.
А по дорозі можна нападати, значить, партизанськими методами на військо, яке за ними ганяється. Візантійців дивувало, що в такій самій манері вони воюють і на своїй території. Значить, це ще один момент, який ставив в тупік, значить, що вони не захищають поселення.
Якими були поселення?
Поселення відкриті. Ну, в писемних джерелах йдеться абсолютно конкретно про лівобережжя Дунаю, на превеликий жаль. От «Стратегікон», книга кінця VI століття, де цілий розділ присвячений тому, як воювати з антами і склавінами. Він орієнтований на оцю територію. Тобто ми говоримо зараз про Подунав'я. Але я думаю, що приблизно так само була влаштована система, назвемо її так, територіальної оборони і в будь-яких слов'янських, значить, ареалах, в тому числі і на території України, да, тому що, знову ж таки, ну, йдеться, що з археологічної точки зору, якщо це дивитися, це один і той самий ареал.
Тобто і на сучасній українській території.
Придунайські трошечки відрізняються, тому що там є асимільована субстратне населення. Історія, власне кажучи, про те, чому дивуються візантійці. Повторюся, да, вони звикли, що є фортифіковані опорні пункти, це сховки для людей, котрі живуть на відкритих поселеннях десь поблизу. Ну, а там далі як піде. Ну, у слов'ян це не працює, в них немає сховків. У них відкриті поселення, які не мають захисту, суттєвого принаймні. Тобто це знову велика археологічна проблема, що добре, коли повноцінні дерев'яно-земляні укріплення, ми їх нормально фіксуємо археологічно і розуміємо. Цілком може бути, що якісь легкі дерев'яні там огорожі і так далі теж були, але, ну, це не суттєва перешкода і археологічно воно погано фіксується. Що роблять слов'яни? Значить, слов'яни звідти просто тікають. От приходиться каральне військо, тобто в стратегіконі там абсолютно конкретна така типова розробка проведення каральної операції на слов'янському, як написано, березі Дунаю, тобто на лівому березі Дунаю. Ну, там ціла купа порад тактичних, але нас більше цікавить, що відбувається. Да? Відбувається те, що вони втекли.
Я розумію, швидко-швидко потікали воїни, але ж є старі жінки, діти.
Жінки, діти, старі – ні, всі втекли. В них є те, що називається евакуаційний план.
Угу.
От, тобто вони знають, куди тікати, де ховатися, а воїни знають, де збиратися. Є система сигналізації, що вони повідомили по сусіднім, як, ну, в термінології стратегікону, це хорія, да? Хорія – це заселена територія. Вони не тільки свою хорію повідомили, а й сусідні, що прийшли, значить, злі люди. От. І вони, судячи по всьому, знають, де збиратися в тій чи іншій ситуації.
Тобто в них десь є обладнана альтернативна територія, де ці старі діти, значить, і так далі, можуть дати собі раду.
Ну, принаймні, є, вони можуть сховатися. От, вони знають, де ховатися, це абсолютно не обов'язково, значить, щось обладнано, це може бути там якесь природнє укриття.
Ну так, я це маю на увазі.
От, але менш з тим.
От.
Якась їжа повинна бути.
Само собою, да, що там продумано, що і як. Знову ж таки, візантійці страшенно, значить, жалкують, що слов'яни все цінне взагалі не тримають на виду, воно у них все поникано десь. Нібито у цього карального загону все хорошо, да? Він грабує там, що може пограбувати. І при цьому, значить, рекомендація. Коли грабуєте, особливо якщо, ну, один з видів грабунку – це збирання врожаю. Тобто там рекомендація, що приходьте восени, ну, не восени, наприкінці літа, коли спілий врожай вже, стиглий. Коли ви цим займаєтеся, не дай Боже вам втрачати пильність. Тому що ті слов'яни, котрі втекли, вони нікуди не втекли. Вони сидять в сусідньому десь там гайочечку і вичікують, значить, коли ви втратите пильність і роззосередитеся, і вони будуть атакувати маленькими групами, маленькі групи.
Почнете збирати урожай.
Все, операція завершується, ви повертаєтеся до Дунаю для того, щоб сідати на кораблі. Не дай Боже втратити пильність. Ну, тому що вони чекають, коли ви будете там на якійсь лісовій дорозі, в якійсь тиснині, і неодмінно на вас нападуть. Тобто вас не лишили в спокої, да? Вони не втекли панічно кудись. От. В них все продумано, вони чекають зручного моменту для того, щоб напасти. Чому така детальна інструкція? І раз по разу наголошується, що не втрачайте пильність, не вірте ніяким полоненим, полонені вас будуть заплутувати і заводити в пастки. Ба більше, значить, що теж дуже, дуже важлива така штука, що не вірте навіть ромеям, які живуть серед слов'ян, тому що вони часто густо настільки приязно прийняті слов'янами, що вони будуть на їхньому боці. Це явно є продумані дії, да, яких дуже бояться оці от візантійці. І це дуже складна система організації. Да? І коли кажуть, що ну, слов'яни там ранньосередньовічні, ну вони такі достатньо дикуваті, ну, слідом за візантійцем. Ну, да, мабуть, дикуваті. Але судячи з того, що вони роблять, шановні пані та панове, да, вони, ймовірно, мають достатньо серйозну військову організацію з дуже складною, знову ж таки, логістикою. Це ще один момент, який важливий. І в захисних діях це складна логістика. Тобто це доволі велика територія. Це ж не зараз, да, щоб позвонив по телефону чи по інтернету, значить, там передав і бігом все запрацювало.
По інтернету передав.
Ні, відстані десятки кілометрів. Да? І менш з тим, дуже швидко, теж в стратегіконі знову ж таки наголошується, що дійте швидко, дійте швидко, вони, значить, швидко оговтуються, швидко реагують. Тобто дуже швидко з великої території збирається якась потужна сила, яка може завдати клопоту, ну там рекомендована кількість, значить, цього війська, яке має переправитися, імперського, від 3 до 4,5 тисяч. Це великий контингент, це громадний Контингент для цього часу.
Це навіть сьогодні багато.
Ну, це навіть сьогодні багато, але це не дуже багато порівняно там з золотим часом імперії, да, коли там повноформатний легіон – це 10 тисяч, да, а там армія, як правило, це кілька легіонів. І вони в небезпеці. Тобто, ну, щонайменше, да, їм протидіє десь приблизно співставима кількість людей, яких дуже швидко зібрали з величезної території. Не забуваємо, що слов'яни для візантійців насамперед агресори. І ми знаємо про історію, коли діють тисячні контингенти. І вони зібрані, знову ж таки, з доволі великих територій.
Як можна порахувати, скільки, коли нема писемних джерел?
Ні-ні-ні, обрахунки пов'язані з писемними джерелами. Тобто про візантійців там взагалі питань немає, ми маємо інформацію, скільки кількісно там той чи інший підрозділ складав. Для славян є дуже-дуже нечисельні, але згадки, скільки їх прийшло. Є варіанти, що їх понад 3000, вони розділилися на дві частини, двома загонами, достатньо далеко одне від одного діють. Ну, там, коли йдеться про десятки тисяч полонених, це вже викликає питання. Тобто, скоріш за все, що щоб
Збільшити розмір перемоги.
да, збільшити розмір перемоги. Ну, в старій літературі ці цифри беззастережно приймалися якраз з точки зору славістів. Славісти, як правило, на боці слов'ян, і це розмір трагедії. А з точки зору візантіністів, значить, вони на боці ромеїв, ромеї молодці. Ну, це оцінюється скептично зараз, навіть тисячні контингенти скептично оцінюються, тому що це дуже складне забезпечення і логістика. Але менш з тим, от в випадках, коли йдеться про ці великі загони слов'янські, які оперують на Балканах, там є, ну, сенс вірити, тому що з опису того, що вони встигали зробити, якої біди накоїти, то це от реально має бути, ну, щонайменше там тисячу, 1500, значить, людей. Ба більше, знову ж таки, от з такими великими контингентами імперські загони не хочуть зв'язуватися. Ну, тобто вони їх супроводжують, от, але не вступають в конфлікт, відчуваючи неспроможність, судячи по всьому, побоюючись, що втрати будуть, ну, перевищувати припустимі. Такі епізоди теж є. З іншого боку, знову, слов'яни теж такі самі, я маю на увазі, що коли проти них нарешті висилається якась велика армія, вони тікають. В середньовіччя всі там мислять якимись там рицарі, да, шляхетні і таке інше. Ні, <laughs> і шляхетні рицарі були нормальними військовими, тобто ідеологія ідеологією, а тактичні міркування тактичними міркуваннями. Ці тим більше, да, тобто у них не було такої цієї ще заточеності ідеологічної, вони просто вміли воювати. І вони здраво оцінювали тактичну ситуацію. Да? Ага, ми зіткнулися з великим контингентом, простіше відступати, розсіюватися, ховатися. Тобто вони знали, що робити в цих.
Ну, врешті зберегти життя для того, щоб потім дати здачі.
Абсолютно вірно. Ну, тобто, от та ж сама ситуація, про яку я говорив, багато, да, каральна експедиція, і тікають слов'яни. Вони тікають тільки для того, щоб залишитися в живих і дочекатися слушного моменту протидіяти супротивнику з успіхом. Да? Не просто полягти на порогах рідних домівок, да? От, скоріш за все. Громадки ці вони невеликі. Да? Ну, тобто там воїнів хорошо, якщо там 3 десятки в цій громаді, да? А як правило менше, це всіх. От. Від підлітків до там старих, які ще спроможні тримати в руках зброю. А для того, щоб протидіяти там у цьому кількасотенному, щонайменше, а то й кількатисячному загону, потрібна відповідна потуга. Тобто ми тікаємо, ми сигналізуємо про те, що отака от біда.
Збираємося.
Ми, можливо, звертаємося взагалі до якихось там далеких своїх союзників, що допоможіть. Виграємо таким чином час для того, щоб мобілізуватися і завдати поразки.